Merry Christmas and a Happy New Year, everyone! В сьогоднішньому уроці ще один розбір пісні, на цей раз різдвяної. А чому? Тому що вивчення англійської мови з піснями є не просто надзвичайно цікавим, веселим, приємним, але ще й суперкорисним. Вивчаючи текст пісні, ми можемо поповнити словниковий запас, з легкістю та приємністю вивчити нові фрази, навіть ідіоми, але, що найцікавіше, попрактикувати граматику, навіть складну граматику, і з легкістю запам'ятати складні граматичні конструкції. Вивчивши текст, ви більше ніколи не будете плутатися, як сказати, як побудувати речення. Власне, будете жонглювати як вокабуляром, так і граматикою. Отже, поїхали! Сьогодні на вас чекає ось така різдвяна пісня All I Want for Christmas is You, розбір якої ви просили. Не поспішайте перемикати, якщо вам ця пісня трошечки набридла, адже вона звучить з кожної радіостанції, з кожного програвача у різдвяний святковий час, це правда, але вона є суперкорисною, насичена і цікавим вокабуляром, тобто лексикою, і класними граматичними конструкціями, на які ми сьогодні і подивимося. Отже, поїхали. Перший куплет. I don't want a lot for Christmas. Я не хочу багато на Різдво. Тобто не так багато я вже й хочу. There is just one thing I need. Є тільки одна річ. There is just, тільки одна річ I need, яку я потребую, яку я хочу, яку я бажаю. І дивіться, друзі, вже виділяю для вас there is. Чому варто звернути увагу і запам'ятати це речення? Тому що це один із моментів, на якому застряють навіть студенти найвищих, вищих, найвищих рівнів. Постійно чую питання, а як сказати, що є якась ідея, є якась річ, яку я хочу, є якесь поняття, а все насправді дуже легко і просто. Нам необхідна структура there is, there are, про яку я дуже-дуже детально розказую в цьому відео. Ви, будь ласка, його подивіться. І ем, не тільки, це не тільки теорія, це є ще й потужна speaking практика, це розмовна практика, спеціальна вправа, яка дозволяє нам м, цікаво і натурально закріпити граматичну структуру так, щоб вона закріпилася в нас в пам'яті, і ми чітко знали, як її використовувати, і вона вспливала в нас в потрібний нам момент, щоб більше ніколи не було таких питань, а як це сказати, а, а, а як мені донести цю думку. То ви, будь ласка, це відео також подивіться, попрактикуйтеся з цією вправою. Так? І ось у тексті ми, власне, і бачимо, що дійсно ця структура використовується повсякчасно. Є інформація, there is information, так? Є новини, there is news, так? Вона постійно використовується, тому варто навчитися нею користуватися. Звертаю вашу увагу. Окей. Отже, є тільки одна річ, яку я потребую, яку я хочу. I don't care about the presents. Я, е, мені байдуже, так? Це як ми перекладемо. I don't care, тобто я не хвилююся, я не піклуюся про подарунки. Мені байдуже, мені немає діла до подарунків. Underneath the Christmas tree. Під різдвяним деревом, під ялинкою. Знаєте, англійською мовою е, говорять Christmas tree, то є ялинка, яка саме на Різдво. Окей. I just want you for my own. Я тільки хочу тебе для себе. І дивіться, for my own, ви вже можете запам'ятати, що це є синонімічний варіант до фрази for myself. Тобто myself, my own, якби моє власне, моє буття, моє власне буття. Myself, my own. Отже, ми можемо використовувати, як тут в пісні, та, той варіант, який краще римується. Так? Обрали for my own, але те саме ми можемо сказати for myself. Отже, я тільки хочу тебе для себе. І ось тут суперкорисне речення. Дивіться, вивчіть його, і ви можете ним також потім жонглювати в різних контекстах, в різних ситуаціях, використовуючи, говорячи про різні інші поняття. More than you could ever know. Більше, ніж more than. You could, ти міг би коли-небудь знати. Тут більше йшлася мова більше, ніж ти міг би коли-небудь собі навіть уявити. Так? Але, знову ж таки, ем, заради е, рифми, так, ну, використовується my own, ever know. Так? Дивіться, тут own, а тут know. Так? І вони трошки рифмуються. То можна було б сказати you could ever imagine, але замінили так і використали ever know. Це не є помилка, це є просто ще один варіант. Але думка мається на увазі поняття more than you could ever imagine, more than you could ever know. І дивіться, Ви запам'ятовуєте цілу структуру, ось це ціле речення, а потім замість no і замість you, наприклад, ви можете використовувати далі е, що завгодно. Так? Тобто more than we could ever imagine, more than he could ever earn, більше, ніж він коли-небудь міг би заробити, наприклад. Так? Ось у вас вже готова структура, тому я говорю, вивчіть текст пісні на пам'ять, а потім всі ці структури вони будуть вспливати в пам'яті. Окей, make my wish come true. Ем, дивіться, якщо wish, бажання, або, наприклад, dreams, мрії, come true, вони стають правдивими, стають реальністю, тобто збуваються. Так? А ось тут make my wish come true, тобто зроби так, що моє бажання збулося, інакшими словами. Тобто співачка в даному випадку звертається до ем, Санта-Клауса, так? Вона там буде говорити, що Санта, будь ласка, ем, принеси мені мого коханого, так? Я хочу, щоб він був поруч. Ну і отже, вона й говорить make my wish come true. Зроби так, щоб моє бажання збулося. All I want for Christmas, все, що я хочу на Різдво, is you. Це тільки ти. Все, що я хочу, ось та єдина річ, is you. Окей? Так, далі поїхали. Знову повторюється. I don't want a lot for Christmas. There is just one thing I need. I don't care about the presents underneath the Christmas tree. Так, далі. I don't need to hang. Ось це слово. Hang. Підвісити. Мені не треба, я не хочу, я навіть не буду. Так, можемо трошки літературніше варіювати переклад пісні, так, щоб красивіше звучало. Так? Але I don't need – це я не потребую, мені не треба, я не хочу. To hang my stocking – підвісити ось цей носочок. Stocking – це носочок. Ви стовідсотково бачили у фільмах, що каміни прикрашають цими носочками, так, і тоді Санта-Клаус туди кладе подаруночки. There upon the fireplace, ось там над каміном. Тобто я не буду розвішувати носочки над каміном. Santa Claus won't make me happy. Санта Клаус не зробить мене щасливою. Ось яка конструкція, ви можете її запам'ятати. Ем, дослівно, зробити мене щасливою. Але що це є за структура така? Е, примусити когось сміятися, наприклад. Make me laugh. Мене примушує, якийсь, якийсь жарт мене примушує сміятися, якась пісня мене примушує радіти. Але, розумієте, не примушує, а якби провокує або моє щастя, або мою посмішку або мої сльози, що завгодно. Тобто тут може бути ем, в контексті і позитивного, і негативного. Ось як запам'ятати, мені е, згадався момент у фільмі «Гаррі Поттер» перший. Е, той фільм, пам'ятаєте, коли на початку фільму вони пішли е, в зоопарк, і ось там е, лежав цей пітон, чи змія, чи що то таке. І ось цей Дадлі говорить «Make him move», так? Він до тата каже «Make him move», тобто зроби так, щоб він рухався. Так? Ось що make, тобто зробити, об'єктний займенник використовуємо him, her, me, you, us, them. І будь-яке дієслово, що ми хочемо. Make him move, make him laugh, make him jump, make him say something, що завгодно. Так? Я думаю, що ви чули таку структуру у фільмах. А якщо ви плутаєтеся з займенниками, об'єктні, ем, possessive adjectives, object adjectives, subject <laughs> adjectives, то, будь ласка, ось таке в мене є ем, абсолютно чудове відео, в якому я вам даю всі ці займенники в одному контексті і таку даю вам потужну вправу, що, проробивши її, у вас все розкладеться по поличкам, і ви ніколи не будете плутатися, чи то me, чи my, чи mine, чи him, чи his, чи her, чи hers. Так, ось. Тому що дійсно вони між собою дуже схожі, і коли їх багато, то важко зорієнтуватися. То в цій вправі я зібрала всі і розподілила їх таким чином, що ви чітко побачите і назавжди запам'ятаєте, як їх, власне, використовувати. Окей, ну отже, і він говорить make him move, так, зроби так, щоб він, примусь його, так, зроби так, щоб він е, ворухнувся, цей пітон. Ну, окей, далі. I don't need to hang my stocking. Ага, це ми вже читали. І ось ця наступна, наступний рядок. With a toy on Christmas tree. Тобто Санта Клаус не зробить мене щасливою ем, з іграшкою. Тобто, давши мені іграшку, він не зробить мене щасливою. Так? On Christmas Day. Увага! Якщо, знову ж таки, проблемна тема м, прийменники, так, то є prepositions, чи то on, чи то at, чи то in і так далі. У мене також є відео і на цю тему, будь ласка, знайдіть на каналі. Але ось дивіться, в принципі, з ем, святами ми використовуємо at, так? At Christmas, at Easter. Але як тільки ми говоримо day, увага, ми змінюємо прийменник і говоримо on, тому що як тільки з'являється слово day, і, до речі, ось ці Дні тижня Monday, Tuesday, так, ми завжди говоримо on, on Monday, on Tuesday, on Wednesday. Тому як тільки ми скажемо День Різдва, Christmas Day, то обов'язково використовуємо on. І дивіться, запам'ятати це просто, просто як правило, це дійсно важко, потім все одно плутаєшся. А коли ви запам'ятовуєте це в, як частинку тексту пісні, то тоді набагато ефективніше, так, ви просто наспівуєте і згадуєте. Окей. І повторюється там текст I just want you for my own, more than you could ever know. Make my wish come true. Так, all I want for Christmas is you. All right. Другий куплет. I won't ask for much this Christmas. Отже, цього Різдва, так? I won't ask for much. Я не буду просити багато. Я не прошу багато. Так, можемо літературно перекласти. Звичайно, це є future simple, так, тобто якби майбутній час. Я не проситиму, я, я не прошу багато. І дивіться, увага, я вам виділила ask for. Тому що якщо ми говоримо просто ask, то є запитати. Наприклад, він мене запитав. He asked me. Так? Вона щось запитує. She asks, she is asking. Так? А якщо ми щось просимо, просимо про щось, то є ask for. Так? І ми скажемо, вона щось попросила. She asked for, I don't know, a pen. He is asking for advice. Так, наприклад, ось звертайте, будь ласка, увагу. І так само wish for – бажати чогось, хотіти чогось. Так? I won't even wish for snow. Я не буду навіть бажати, знову ж таки, просити, так? Тобто, щоб не повторюватися красиво, використовують різні синоніми. Не буду просити навіть снігу, так? I am just gonna keep on waiting. Я тільки буду чекати. А тепер дослівно. Це буквально так? Я, я просто-напросто буду чекати, але дослівно зараз побачимо. I am just gonna. Gonna, ви знаєте, going to, так? Тобто ем, я буду, якби збираюсь, планую один е, з варіантів значення, але часто використовують замість ем, future simple, тобто я буду, ось ось встану і буду тут стояти і чекати. I'm just gonna Keep on waiting, так? Ось дивіться, going to, в мене є також окреме відео на цю тему детальне, ви, будь ласка, подивіться, якщо не впевнені, як використовувати цю конструкцію. І е, розказую, власне, коли, саме коли. І є в мене ще окреме відео Future Simple чи Going to, також е, часто ми плутаємося, коли ж все ж таки Future Simple, а коли going to, то також на каналі є таке відео. І ось тут ще звертаю вашу увагу, що це за waiting, чому не wait? Дивіться, я буду, keep – це продовжувати, так? Тобто, коли ми щось робимо, не зупиняючись, так? Keep studying, продовжити навчатися. Keep working so, продовжуйте працювати таким чином. Так? Ось, тобто я стану і буду в процесі чекання. Так? Але чому тут waiting? Що це є таке? А це є ніщо інше, як герундій. Що це таке, з чим його їдять і коли використовують, в мене також є окреме відео. Тут я вам скажу вже одразу, що є ряд слів, після яких ми використовуємо герундій. Їх просто-напросто необхідно запам'ятати на пам'ять. Keep, keep або keep on – це є один із варіантів, то ми маємо використовувати герундій. Але є ще ряд інших ситуацій, коли нам необхідний, необхідний герундій, то ви, будь ласка, подивіться в цьому відео. Добре, там є багато різних ситуацій. Ну і отже, що ж вона стане і буде чекати на що? Underneath the mistletoe. Під омелою. Ось саме так, як, як тут парубок стоїть, тримає цю омелу. Чому дівчина посміхається? Тому що за традицією англомовних країн необхідно поцілуватися, якщо ви опиня... якщо пара опиняється під омелою. Я думаю, ви також бачили такі ситуації в різдвяних фільмах. Ну, отже, underneath mistletoe, тобто я стану під цією омелою, буду чекати, допоки мій коханий прийде і мене, власне, поцілує. Окей. I won't make a list and send it. Я не буду робити список, тобто не буду писати список. Що це за список? Список своїх бажань, так, які діти пишуть, відправляють Санта-Клаусу. Отже, не буду його писати, make a list, не буду його ем, робити ось цей лист, так, і не буду його відправляти. Куди? To the North Pole for Saint Nick. На Північний полюс до Святого Миколая. Так, знаємо, що Санта-Клаус – це Святий Миколай, Saint Nick. Ніколас, так, Нік.
I won't even stay awake. Ось ще одна цікава фраза, також в різних контекстах використовується. Stay awake – то залишатися бадьорим, в сенсі не спати. Добре? Stay awake, stay awake – це коли ми не спимо, а ми продовжуємо е, бути, не спати. Так? Але тут вона говорить, що I won't, я не буду залишатися бадьорою. To hear, щоб почути those magic reindeer click. Ем, щоб почути оті магічні reindeer, то олені, так, і клік. Ну, е, тут просто, щоб воно риф-, рифмувалося також, тому що нік, клік, так, воно рифмується. Але дивіться, клік – це, в принципі, те, що от як ми мишкою клікаємо, так, то клік, зрозуміло. Ем, ну, ось ці, е, коли, е, reindeers, коли олені, е, біжать, так, в принципі, ми чуємо дзвіночки, е, радше, ніж, е, ці якісь там кліки. Ну, тобто звуки, так, не буду прислухатися, щоб почути, чи вони вже біжать, правда? І дивіться, отже, е, ще раз, ось тут зараз зверну вашу увагу на, на це слово. Я не буду не спати, окей, я не буду не спати задля того, щоб почути, як оці олені вже бі-, біжать. Так? І дивіться, що тут відбувається з цим to hear. Звернула увагу, як я перекладала? Не буду не спати, щоб почути, правда? Також дуже-дуже популярне питання на всіх розмовних клубах, студенти постійно запитують, навіть е, е, продвинутіших рівнів. А як сказати, от я пішла до магазину, щоб, а, а я хочу там щось вивчити, щоб, так? А дивіться, все насправді дуже-дуже просто, це все базові рівні, так? Ось ця конструкція there is, ось цей to hear, це не що інше, як інфінітив. Будь ласка, подивіться відео про інфінітив. Одна із ситуацій, як ми використовуємо інфінітив, саме для того, щоб сказати, я щось там, щось там, щоб щось там, щось там, заради чогось, так? Вчу англійську, щоб. Пішла до магазину, щоб, ввімкнула відео, щоб. Так, ось це є використання герундію. Це одна із ситуацій. Будь ласка, подивіться відео про герундій, про інфінітив, перепрошую, про інфінітив. І про герундій також. Тобто, здавалося б, така банальна річ, правда, інфінітив, але видається, що вона нам постійно потрібна навіть на вищих рівнях. Отже, далі. I just want you here tonight. Ви знаєте, що tonight – це не тільки ніч, а це ще й темний вечір. Тобто, коли вже сонце сіло, то night – це також і вечір. Отже, я хочу, щоб ти, ти був тут, у цей вечір, цієї ночі, тобто різдвяний вечір. Holding on to me so tight.
Притискаючись до мене, ем, tight, сильно, так, тобто так стисло, тобто обіймаючи. Я хочу, щоб ти був поруч зі мною, обіймав мене, ось і все. So, звертаю вашу увагу, також дуже багато помилок з використанням so і such. Будь ласка, подивіться ось таке відео. Далі. What more can I do? Що ще можу я зробити? Чого більшого я можу зробити? Так, що ще я можу зробити? Натурально ми перекладемо. Oh, baby, all I want for Christmas is you. Все, що я хочу, це ти. Тебе хочу на Різдво у якості подарунку. Окей. Е, далі там такий наступний приспів починається цієї пісні. Um, all the lights are shining so brightly everywhere. Ну, якось так. Так, отже, всі вогники, всі вогні, все світло shining, ну, яскраво світить, так? А, ну, світить, знову ж таки, гра слів. Shining, світити, так, so brightly. Ось це є так яскраво всюди. Ще раз. All the lights are shining so brightly everywhere. Всі вогні світять так ясно, яскраво повсюду. And the sound of children's laughter, зверніть увагу, laughter fills the air. І м- звук дитячого сміху наповнює повітря. Дивіться, сміятися то є to laugh, а сміх то є laughter, laugh, вимовляємо laughter, laughter. Окей. And everyone is singing. І всі співають. I hear those sleigh bells ringing. Ось тут теж цікава конструкція. I hear ringing. Зараз поясню. По-перше, bells, то зрозуміло, що то є м- дзвіночки, так? Sleigh то є ось ці санчата, на яких, власне, їде Санта-Клаус. Отже, ем, дзвіночки на санчатах, так? І я чую ось ці дзвіночки ringing, тобто як вони, що вони роблять? Дзвенять, так? Дивіться, якщо я чую, як вони дзвенять, я чую, як хтось розмовляє, я чую, як хтось, не знаю, сміється, що завгодно, так? I hear, говоримо, що, хто? I hear John speaking, I hear And dance, sorry, I see and dancing, так? Тобто замість hear ми можемо сказати I hear, I see, так? Або, наприклад, я відчуваю, як щось пахне, так? I feel, smelling. Окей. Santa, won't you bring, хіба ти не принесеш мені the one, того єдиного, I really need, кого я потребую. І дивіться, знову ж таки цікаво. Ем, часто запитують, а як сказати, ось я хочу ось те, що, яке, і так далі, і так далі. А англійською мовою на, насправді дуже все легко. Дивіться, the one, той єдиний. Ми маємо з вами сказати, кого я, того, кого я потребую, так? А англійською дуже легко. The one I need. Ось і все. Або the one I really need. Так? Того, кого я хочу. Won't you please? Будь ласка, принеси мені мого baby to me, так, до мене. В принципі, won't you, то є питання через заперечення, якби хіба ти не принесеш, будь ласка, хіба ти не, при... не принесеш, не подаруєш, не доставиш мені мого коханого. Ну, якось так. Окей. I don't want a lot for Christmas. Не хочу я вже так багато на Різдво, не так багато мені треба. This is all I am asking for. І дивіться, знову ж таки, прошу про щось, так? Asking for. Um, це все, на що я прошу. Що я прошу. Uh, I just wanna see, я тільки хочу бачити my baby, ну, мого коханого, так, мого любого. Wanna, я думаю, що ви в курсі без мене, want to see, так, wanna see, want to see, то є розмовний варіант. Отже, я хочу, щоб мій коханий standing, стояв, тобто я хочу кого? Мого коханого, і тут українською ми не скажемо, так, який стоїть, ну так доводиться перекладати, так? Ну, я, ні, ніякий, наприклад, який стоїть, так? Але standing, дивіться, це знову ж таки герундій. Right outside my door. Ось там, одразу за моїми дверима, так? Він постукає, я відкрию, і ось він там є. I just wanna see my baby. Окей. І далі йдуть а, ще один приспів, і дуже багато разів повторюється All I want for Christmas is you. Ось така цікава пісня. Сподіваюся, вам було цікаво також і подивитися на граматику в іншому розрізі, тому що коли ми просто вчимо правила, ну правило зрозуміло все, а потім ми не впізнаємо цю граматику в контексті, або тим паче не вміємо нею користуватися, так, не дивлячись на те, що, власне, її вивчили. Ну ось пісні дуже-дуже допомагають практикувати і лексику, і граматику ще разочок. Ось таким чином.
Така пісня. Якщо вам сподобалося, то, будь ласка, не забудьте про лайк, напишіть, які слова, фрази або граматичні структури були новими для вас. Пишіть, будь ласка, в коментарях, які наступні пісні ви хотіли би бачити на каналі. Я вам бажаю всього най-най-най-найкращого, миру, злагоди, всього найкращого, успіхів вам, друзі, у навчанні. Побачимося у наступному.